Вітаю, друзі! Сьогодні мова піде про те, яким маслом, яким масловоском обробляю я на сьогодні такі вироби кухонного призначення, як миски та тарілки. Тому що з усіх виробів саме до мисок, до тарілок є більше вимог по якості обробки, по якості вкриття. Тому, кому ця тема буде цікава, запрошую.
Отже, друзі, ще раз всіх вітаю, а почну я з маленької передісторії. Починав я обробляти свої вироби, коли тільки почав займатися токарною справою, звичайною лляною олією, яку можна придбати або в аптеці, або в магазинах. На той час я працював на своєму першому саморобному верстаті, зовсім мініатюрному, і виробляв я здебільшого різноманітні баночки для спецій, сільнички та ступи. Тарілок я на той час зовсім не робив. Коли в мене з'явився мій наступний токарний верстат великий, на якому я працюю наразі, і я вже зміг робити тарілки, я почав їх обробляти саморобним масловоском, який я робив на основі льняної олії та бджолиного воску. Ось так він виглядає. У мене ще лишилися деякі залишки. Але, друзі, я доволі швидко зрозумів, що і цього покриття замало, тому що люди хотіли використовувати такого плану миски, тарілки не лише як декоративні, мається на увазі для зберігання, для подачі до столу в них овочів різноманітних, цукерок, печива. Люди хотіли саме їсти з цих тарілок, тобто їсти перші і другі теплі та гарячі страви. Як тільки люди бачать такі тарілки, наприклад, коли я в соцмережах викладаю, займаюся продажем своїх виробів, або коли от на ярмарки почав їздити, перше питання, яке задають люди, чи можна з цих тарілок саме їсти, а не використовувати їх як декоративні. Тому поступово прийшло розуміння, що такий масловоск, він не зовсім годиться для таких цілей. Тому що, друзі, бджолиний воск, бджолиний віск має низьку, низьку температуру плавлення. Його, якщо ось віск бджолиний, його навіть якщо деякий час потримати в руках при нашій температурі тіла, він вже стає м'яким, а плавиться він при температурі 60 градусів.
А зараз, друзі, я вам покажу, яким масловоском користуюся я на сьогодні і останнім часом. Друзі, це ніяка не реклама, мені ніхто не замовляв це відео, ніхто не платив, але це від нашого українського бренду, тому показую так, як воно є, щоб ви розуміли, про що йдеться мова. Отже, друзі, наразі я користуюсь ось таким масловоском. Олія для дерева з карнаубським воском. Друзі, що таке карнаубський воск? Карнаубський воск – це воск, на відміну від тваринного походження. Це рослинний воск, пальмовий. Ці пальми ростуть в Південній Америці, конкретно в Бразилії. Цей воск добувається з пальм, і він знайшов своє широке застосування в багатьох сферах життєдіяльності людини. Наприклад, одна з сфер – це косметика. Що саморобний масловоск, до речі, таким користується багато хто з майстрів, що ось такий він робиться на основі лляної олії, а різниця лише в такому компоненті, як воск. У бджолиного воску температура плавлення близько 60 градусів, в той час як у карнаубського воска температура плавлення 90-100 градусів, друзі. Оце і є основна різниця, але вона дуже важлива. Отже, друзі, сьогодні ми дуже швидко підійшли до розв'язки, що я хотів пояснити, сподіваюся, що пояснив. Тобто мова йде лише в температурі плавлення двох основних компонентів. Тому що особисто в моєму досвіді перше питання, яке задають люди, коли я, наприклад, на ярмарках буваю, коли в інтернеті пропоную свої от такого плану миски, люди запитують, чи можна з них їсти, чи вони тільки для смаколиків. Тому, друзі, я і вирішив користуватися даним воском. Ще хочу сказати, що є іноземні, так би мовити, аналоги, а це наш український виробник, є іноземні аналоги, але вони ще більш термостійкі, а вони ще більш стійкі до різних, так би мовити, механічних навантажень. Але це досягається за рахунок того, що в іноземні масловоски ще додаються різноманітні хімічні присадки, компоненти, які зміцнюють цей воск. Ну, а ми все-таки намагаємося йти більш натуральним природним шляхом. Друзі, ще раз хочу нагадати, Мета мого сьогоднішнього відео – це ніяка не реклама, мені ніхто не замовляв це відео. Я, звичайно, міг би заліпити назву цієї банки, але я хотів показати, чим користуюся особисто я. І я нікого ні в чому не запевняю, я лише ділюся своїм досвідом. А чим користуватися, вирішувати будете лише ви, звичайно. Тому що все приходить лише з досвідом. І ось ви можете побачити дві миски з горіха, одна нічим не оброблена, друга оброблена кількома шарами даним масловоском, друзі. І ще хочу зазначити, що чим би ви не вкривали, не обробляли свої вироби, багато залежить від одного фактору, а саме від того, як ви будете шліфувати свої вироби. Тому що, якщо ви будете їх погано шліфувати, якщо там буде залишатися ворс, а особливо при такому методі точіння, як поперек волокна, то чим би ви не вкривали, друзі, навіть самим дорогим, самим іменитим, брендованим масловоском, вас це не врятує. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо воно вам сподобалося або було цікавим, можете ставити ось так. Якщо ні, знаєте, що робити. І наприкінці, по традиції, друзі, закликаю: підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.